Друзі, ще раз вітання. Наступний проект в роботі у нас автомобіль Audi A чотири. Ми виконуємо такі роботи. Відшліфували оптику, заклеїли антигравійною плівочкою з притемненням. Стек Dynastorm. Ось такий ефект отримували. Це передня оптика. Те саме зробили, хлопці виконали по задній оптиці, потім покажемо результат. По кузову робимо повністю, оклеюємо антигравійною плівочкою Black від компанії Polor Isotronic серія. Значить, буде чорний глянець, автомобіль також чорний. Ну, власник прийняв рішення чорний на чорний поміняти, бо деякі є нюанси по фарбуванню, по шагрені, потьоки, то це все підтирається, підчищається, підполіровується де можливо, підкапується, відшліфовується і далі будемо заклеювати повністю в чорний. Буде чорна смола. Додатково ще всі шильдики познімали, позамовляли в чорному виконанні, так що буде смола-смола, лобове скло затонуємо тоніровочною плівкою від компанії Stek, серія Action, тридцять п'ять відсотків буде затонована шалобаш. Такий проект, такі роботи виконуємо по цій машині.